тринадцять тисяч свиней вбила Росія, атакувавши двадцятьма шахедами сільгосппідприємство на Хар... на Харківщині. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. Горіли вісім будівель для утримання тварин на загальній площі понад тринадцять тисяч кілометрів квадратних. Постраждав співробітник підприємства. Це ще один військовий об'єкт, на думку Міністерства вбивства. Насправді, коли росіян прирівнюють зі свинями, ну повірте, свиня набагато чистіша і благородніша тварина, ніж ці окупанти, які прийшли на нашу землю. До нашого етеру доєднується виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко. Пане Миколо, слава Україні!
Героям слава.
Пане, пане Миколо, оце, що сьогодні зробила Росія, вбивши тринадцять тисяч свиней, просто для розуміння, наскільки це було велике підприємство, які це тепер будуть збитки для галузі?
По теперішнім міркам це достатньо велике підприємство. За час війни Україна втратила за різних причин і через війну, і через ще одного ворога. Це захворювання, яке поширене в свинарстві, особливо за час війни воно набуло небувалого до цього розмаху, африканську чуму свиней. Ми втратили до двох мільйонів голів свиней. І кожне підприємство зараз має величезну вагу як для як постачальник сировини для м'ясної галузі, так і як підприємство для забезпечення продовольчої безпеки країни. Світові ціни на м'ясо вищі, ніж навіть в Україні, хоч вони в Україні подвоїлися в порівнянні із дві тисячі двадцять четвертим роком через ті втрати, які я сказав. І це також і економічна війна. Тобто ми вже знаходимося в величезному дефіциті, і знищення такого підприємства завдасть сильного удару по м'ясній галузі підприємств, які працюють на Сході.
Пане Миколо, але чи є можливість відновитися після такого удару цьому підприємству? Чи на це потрібно час? час?
На жаль, це все достатньо витратно, як ви розумієте, в умовах війни інвестувати в відновлення навіть із вцілілими будівлями, коли на підприємстві трапляється африканська чума свиней, інвестиція в відновлення поголів'я, це закупівля тварин, це заробітна плата, ветеринарні препарати, електроенергія, опалення складають близько п'ятдесяти-шістдесяти тисяч гривень на одну свиноматку. Тобто, якщо на підприємстві тисяча свиноматок, як до прикладу, оце підприємство, яке постраждало, то це п'ятдесят-шістдесят мільйонів гривень потребуються кошти, які будуть інвестовані в рік, і власник бізнесу нічого не отримує в цей час жодної вигоди, жодного повернення. А якщо вже зруйновані будівлі, то розмір інвестицій буде в рази більший.
Пане Микола, а часто Росія б'є по свинарникам? Чи це перший такий прецедент масштабний?
Ні, були, безумовно, прецеденти і були підприємства, які вимушено е, зупиняли своє виробництво. Це найбільш, е, найбільший виробник свиней е, в Україні А П К «Інвест», який мав свої потужності в Дніпропетровській, в Донецькій області. І це також дуже сильно відчутно було для підприємств м'ясної галузі, для споживачів, тому що на, на ринку створився дефіцит, одразу ціни зросли, пішли вгору. На щастя, можливо, ці випадки, вони не такі часті, але підприємствам свинарства, на жаль, також дістається від війни, від особливо в прифронтових областях України.
Імпорт свинини в Україну зріс до рекорду за три роки, зокрема свіжої та мороженої, мороженого м'яса. Так, лише в серпні двадцять п'ятого року було ввезено понад чотири з половиною тисячі тонн м'яса, що на сорок вісім відсотків більше, ніж у липні. Загалом за вісім місяців цього року імпорт склав майже п'ятнадцять тисяч тонн, що у сім цілих вісім десятих рази більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. І це найвищий показник із двадцять другого року, йдеться в повідомленні Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Пане Миколо, це пов'язано з тими факторами, що ми вже з вами десь проговорили вище. Це африканська чума свиней і те, що Росія знищує такі підприємства. Чи ще є якісь фактори?
Це якраз вірно, це ці два фактори, вони є самими вагомими у тому, що в нас утворився дефіцит. І я наголошу, що чи так співпало, чи, можливо, цьому є якесь і пояснення, що саме поширення африканської чуми свиней, пік відбувся під час повномасштабних бойових дій на території України. І я би розглядав це через призму і економічної війни, яка відбувається, тому що е, ріст цін за умови створення дефіциту, це і зниження купівельної спроможності населення, тобто люди і так перебувають у достатньо несприятливих умовах, і бізнес так само. І в ситуації, коли дорожчає продовольство, то ми всі відчуваємо наслідки від такого подорожчання. І в саму першу чергу це африканська чума свиней. Вона завдала найбільшого удару у дві тисячі двадцять четвертому році, як я вже сказав на початку, наша галузь втратила до двох мільйонів голів свиней. Це при тому, що загальне поголів'я в Україні було менше шести мільйонів. Це значні втрати для порівняння. Весь світ домашніх свиней, тобто мова не за дикого кабана, а саме за домашніх свиней, втратив за сім років два мільйона голів свиней. А тут Україна, маючи одну із самих слабких галузей свинарства в Європі, поголів'я свиней навіть до війни в Україні було вдвічі менше, ніж, до прикладу, в такій країні, як Бельгія, яка за територією співставна з однією, однією областю України. Тобто в Бельгії на свинокомплексах утримувалося і утримується шість мільйонів голів свиней, а в Україні перед війною навіть утримувалося три мільйони голів свиней. І втрата двох мільйонів – це дуже сильний удар по економіці, не тільки по галузі, а це продукти харчування. Люди витрачають з своїх бюджетів, доходів на м'ясо найбільшу частку. Це практично п'ятдесят відсотків, половина всіх витрат на продукти, які витрачаються населенням, це саме складає м'ясо. І в ситуації, коли воно подорожчало в два рази, відповідно, ми е, можемо сформувати, наскільки або зменшилося споживання, або наскільки зросли витрати сімейних бюджетів українців через цю ситуацію.
Пане Микола, а ви сказали, що це е, така чума африканська масово розігралася в Україні з початком повномасштабного вторгнення. А до того були якісь превентивні заходи? Можливо, там, я не знаю, виправте, можливо, дурню питаю, якась вакцинація, наприклад, свиней, або якось свинарники оброблялися спеціальними розчинами. Якось можна було цьому, цьому запобігти?
Ну, тут якраз саме і дивний такий збіг обставин, що е, в дві тисячі двадцять третьому році е, була створена е, перша вакцина проти африканської чуми свиней, яка успішно себе зарекомендувала в країнах Азії, там, де виробники, так само як і в Україні, потерпають від африканської чуми свиней. І була вже зроблена ініціатива в Україні щодо того, щоб розпочати дослідження ефективності і процес реєстрації даної вакцини проти африканської чуми свиней ще в дві тисячі двадцять третьому році. Ми навіть і подумати не могли, що чума може призвести до таких масових наслідків, до втрати величезної частини галузі. Але в Україні з невідомих причин розпочалася незрозуміла кампанія антивакцинаторів щодо того, що нам не потрібна вакцина проти африканської чуми, і вона об'єктивно була замовною, тобто вона не мала наукової бази досліджень, будувалася на різного роду плітках і неправдивій інформації щодо вакцин, щодо того, що вакцини не існує проти африканської чуми свиней, що вакцина не зареєстрована, чи що вона не визнана світовою організацією охорони здоров'я тварин. Хоча ми наводили приклади до того, як, до прикладу, в Філіппінах сам президент республіки на порталі урядовому в новинах постійно публікувалася інформація, супроводжував кампанію по застосуванню, масовому застосуванню вакцинопрофілактики проти африканської чуми свиней. І в той же час Всесвітня організація охорони здоров'я тварин схвалює міжнародний стандарт визнання безпечності вакцин проти африканської чуми свиней, а Україна в цій ситуації допускає втрату такої значної частини галузі. Ну, це якось було, ну, і мені зараз залишається нелогічним, чому так відбулося. Тобто вакцина є, вакцина є.
Пане Миколо, угу.
В Україні вона поки що не зареєстрована. Принаймні, станом на зараз вже лунають тверезі думки щодо того, що потрібно перевірити ефективність вакцини на тих штамах вірусу, які є в Україні, але та втрата, яка відбулася у дві тисячі двадцять четвертому році сорок відсотків поголів'я, призвела до значного дефіциту. Відповідно, ціни зросли, вони практично подвоїлися, ми всі це помітили на цінниках в магазинах, і виросла рентабельність. Виросла рентабельність практично до двохсот відсотків вирощування свиней у дві тисячі двадцять п'ятому році. Відповідно, ті підприємства, які постраждали від чуми, вони швидко почали відновлюватися, інвестувати гроші з надією про швидкий заробіток. Але зараз ситуація на кінець двадцять п'ятого року може повторитися дві тисячі двадцять четвертого року, коли ті підприємства, які планували отримати прибуток від відновлення, які постраждали від чуми, вони зараз знову ризикують, вони знаходяться в першу чергу в зоні ризику повторення випадків африканської чуми свиней. І, на жаль, в Україні присутня така практика, що недоброчесні виробники, вони продають інфікованих свиней в ринок, і в такий спосіб вони перезаражають інші свинокомплекси. Тобто відбувається такий ефект доміно. І в ситуації, коли в нас вже відбулося відновлення на кінець двадцять п'ятого року, і якщо розпочнеться масовий продаж інфікованих свиней, то ймовірно, що ціна обвалиться, рентабельність в свинарстві може наблизитися до нуля або й навіть стати збитковим даний вид бізнесу. І ми знову ризикуємо втратити те поголів'я, яке з такими великими затратами в умовах війни відновлювалося.
А хто перевіряє? Хто має перевіряти цих свиней, які продають, щоб, ну, не поширювати чуму? Якийсь, може, карантин має бути, я не знаю, розкажіть більше.
Ну, у нас є єдиний орган, який проводить регулярні дослідження, моніторинг здоров'я тварин, це Держпродспоживслужба. І цей же орган, він якраз і є реєстраційним органом, який відповідає або провадить дослідження ефективності всіх ліків, ветеринарних препаратів, які застосовуються в Україні. І з боку цього органу якраз би в першу чергу повинна бути зацікавленість в тому, щоб провести всебічне об'єктивне оцінювання ефективності можливості застосування з метою профілактики вакцини проти африканської чуми свиней в Україні.
Е, пане Миколо, тобто ми зараз під кінець року у нас є е, загроза того, що знову повториться чума африканська серед свиней. І обвалюється ціни.
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Були інвестовані,
І поки що механізму, як цього, як цього не допустити, у нас немає.
абсолютно вірно ви зауважили, були інвестовані сотні мільйонів гривень бізнесом в відновлення підприємств, свинокомплексів, потужностей, які постраждали від африканської чуми свиней в дві тисячі двадцять четвертому році. Ці підприємства впродовж року працювали для того, щоб з'явилися поросята, для того, щоб вони виросли і розпочалася реалізація і закрити той дефіцит, який сформувався. Це відбудеться наприкінці двадцять п'ятого року. Тобто ми десь приблизно повернемося до того рівня поголів'я, яке в нас було на початок двадцять четвертого року. Але проблема, проблема, яка е, спричинила оцю всю е, історію з африканською чумою свиней, вона ж нікуди не поділася. Більше того, е, той нелегальний продаж інфікованих свиней, який фактично спричинив оцей масовий, масові спалахи, масову епізоотію, вони призвели до утворення ензоотичних стаціонарних осередків, там, де вірус чуми присутній і займатися свинарством дуже ризиковано. І ті підприємства, які постраждали, вони знаходяться в цих зонах небезпечних, де вони найбільш уязвимі і мають ризик повторення захворювання. І в цій ситуації нам би здавалося, що було б цілком логічним, правильним е, діяти на випередження і створювати інструменти для запобігання е, занесення захворювання. І головним інструментом в даній ситуації може бути лише вакцина. Але, на жаль, станом на зараз, наскільки я володію інформацією, тільки перша частина реєстраційних досліджень документально виконана, а до апробації, перевірки навіть іще робота і не розпочата. І, відповідно, ми знову входимо в дві тисячі двадцять шостий рік із величезними ризиками для бізнесу свинарства. Тобто ті сотні мільйонів гривень, інвестовані в умовах війни, вони просто можуть бути втрачені.
Пане Микола, в нашій історії свинарства вже було так, що е, чума косила сорок відсотків поголів'я? Чи це перший такий випадок?
В історії жодної країни такого не було, це безпрецедентно. І я е, хотів би ще наголосити, що, на жаль, навіть е, про такі масштаби дуже мало інформації е, публікувалося або поширювалося. Тобто це фактично відбулося е, непоміченим е, для багатьох, що в нас е, втрачена така велика частина галузі. Тобто про це знають м'ясопереробні підприємства, тому що вони практично зменшили вдвічі свої потужності по виробництву переробці. Це відчули всі споживачі, тому що вони помітили, як вдвічі піднялися ціни на всі види м'яса. Але фактично ця ситуація, вона пройшла поза увагою громадськості. І я думаю, що це була одна із причин, чому ми не підготувалися до нової хвилі, ймовірної нової хвилі африканської чуми свиней, і ми будемо вдячні з числа як галузі, так і просто споживачів для висвітлення даної проблеми, для того, щоб не допустити повторення в дві тисячі двадцять шостому році сценарію дві тисячі двадцять четвертого року.
Бачите, коли ви задаєте звернення до нашої аудиторії, коли ви задається питання в магазині м'ясному, чому подорожчала свинина, то, як, то що називається, як не москаль, то чума. В даному випадку, як не чума, то москаль е, впливає на ціну е, м'яса. Пане Микола, але от поясніть, будь ласка, не можу до кінця зрозуміти. Е, чума – це ж не нова хвороба, так? Вона була у м'ясній галузі вже тривалий час і не було вакцини, але до двадцять третього року в нас не було таких масштабів. Що пішло не так? Десь контролюючі органи перестали виконувати свою роботу, самі фермерства почали зловживати, не дотримуватися норм. Я не знаю, що пішло не так.
Ну, бачите, тут можна лише будувати е, різні сценарії чи допущення, що пішло не так. Справа в тому, що е, поява вакцини з'явилася е, спільно американсько-в'єтнамська в дві тисячі двадцять третьому році, в тому ж дві тисячі двадцять третьому році Росія повідомила про успіх у реєстрації власної вакцини, і можливо, що це також є спосіб економічного тиску на нашу країну, і та кількість спалахів, яка пройшла у дві тисячі двадцять четвертому році, це також могла бути свого роду атака на економіку країни, на галузь, для того, щоб продовольчу безпеку України послабити і створити такий штучний дефіцит і ріст цін на продукти харчування, на м'ясо, зокрема.
Станом на зараз, якщо ми говоримо про імпорт, з яких країн до нас їде свинина?
Свинина до нас їде з усіх країн Європейського Союзу, оскільки Європейський Союз є головним гравцем, трейдером у глобальному ринку. п'ятдесят відсотків всієї світової торгівлі свининою припадає на країни Європейського Союзу. Але я би на, не на це звертав в першу чергу увагу, а на те, що в Європейському Союзі, е, при тому, що він найбільший е, трейдер в світі по свинині, е, собівартість одного кілограма живої ваги е, знаходиться понад два євро, на рівні понад два євро. В Україні менше одного євро. І Європейський Союз, е, свинина, цей вид м'яса приносить високу додану вартість, навіть при собівартості понад два євро, для економіки тих країн, які займаються вирощуванням свиней. Це і Данія, і Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Іспанія. Це основні країни-експортери свинини в світі. І Україна в ситуації, коли особливо дві тисячі двадцять п'ятий рік він буде визначальним із-за рекордних врожаїв зернових у світі, і вже є прогнози, що ціни на зернові зменшаться, відповідно зменшиться і рентабельність в рослинництві, то Україна при такому великому сировинному потенціалі могла б завдяки м'ясній галузі отримувати мільярди. Ми підрахували це шість-дванадцять мільярдів євро доданої вартості завдяки тільки, тільки по свинині, завдяки тому, що ми можемо створити надлишок виробництва, який буде запитаний і буде куплений глобальним ринком, оскільки дефіцит свинини щороку збільшується на е, півтора-два мільйона тонн. Це е, більше, ніж Україна виробляє всього. І в цій ситуації це був би величезний, величезна підтримка як економіки України, так і е, для внутрішнього ринку була б можливість купувати продукти за більш доступними цінами. І ми, на жаль, цей шанс не е, використовуємо, а знову переорієнтовуємося на імпорт. Це при тому, що Україна за останні двадцять років до дві тисячі двадцять другого року, до початку війни, жодного року не забезпечували власне споживання власним виробництвом. Тобто ми в цій галузі завжди були дефіцитними. І замість того, щоб дивитися на можливості, ми знову шукаємо способи, як боротися з наслідками. У цьому для мене якраз і є проблема, і ми займаємося цією проблемою, вирішенням цієї проблеми, відкриттям експорту для української свинини. Це робити дуже складно в умовах тотального дефіциту, але ми віримо в те, що Прийде час, і проблеми, які гальмували розвиток м'ясної галузі, вони будуть вирішені, і той ресурс, який доступний завдяки м'ясній галузі, він надійде в економіку України і буде працювати на відновлення і процвітання нашої країни.
Пане Микола, а в чому проблема? Чому у нас не зацікавлені фермери, люди, так, аби займатися м'ясною галуззю, зокрема свининою? Це пов'язано з законодавством чи з тим, що немає працівників, які хочуть працювати в свинарники? Що не так?
Ну, одна із причин – це африканська чума свиней. Вона, на жаль, навіть і до війни використовувалася як спосіб такий недоброчесний для того, щоб підвищувати маржинальність в свинарстві. Тобто, якщо надлишок свинини з'являвся, чума штучно створювала дефіцит, і рентабельність вирощування свиней зростала в такий спосіб. Це нецивілізований метод конкуренції, і ми переконані в тому, що для української свинини знайдуться ринки збуту, куди надлишок свинини можна буде продавати по цінам навіть вищим, ніж вони зараз є всередині нашої країни, а вони достатньо високі. Я повторюся, що собівартість одного кілограма живої маси в Україні менше одного євро, при тому як в країнах Європейського Союзу понад два євро. І година оплати праці в країнах Європейського Союзу в рази вища, ніж в Україні, і корми в країнах Європейського Союзу дорожчі. Тобто це такий собі клондайк для розвитку галузі. Але є проблеми, які не вирішувалися впродовж багатьох років. Була відсутня стратегія міжгалузева розвитку даного напрямку бізнесу. Ну, ми пробуємо цю проблему вирішити і сподіваємося, що в найближчий час, в найближчі роки ситуація корінним чином зміниться.
Тобто є охочі, які займ... хочуть працювати в свинарстві, є, є е... які вже працюють, але саме от чума – це те, що робить дефіцитну е, цю галузь, впливає на дефіцит.
Саме так. І дві тисячі двадцять п'ятий рік показав, що підприємства, які навіть постраждали, вони повертаються до цього бізнесу. З'явилося багато нових підприємств, з'явилися невеликі ферми, які зайнялися даним видом бізнесу. Але за відсутності комплексної стратегії цей бізнес є високоризикованим. І, безумовно, треба ці ризики прибрати.
А чи, пане Миколо, чи ви бачите, що зараз держава напрацьовує цю стратегію? Чи є розуміння важливості?
Ну, я би хотів сказати, що я це бачу, але, на жаль, поки я цього не бачу.
Там. Пане Миколо, дякую вам, що ви долучилися, що погодилися поговорити про цю тему. Я сподіваюся, що саме публічний розголос приверне увагу до проблеми, яка є в галузі. З нами був виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі Микола Бабенко. Говорили про те, що в Україні зріс імпорт свинини, обговорили причини і наслідки. Тож, пане Миколо, дякую вам за ваш час і за роботу.
Дякую вам.